І що саме він напише? Ну, напевно, він теж там десь з шарфом Буковини десь дивиться онлайн, я так думаю.
Ну,
Тарас Сивка класно на Темирівського. Темирівський, Темирівський тут е, е, за спину забігав Немтінов, ну ось передача.
ну, это, конечно, передача, но хорошо, что Скоблов, да, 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 Скоблов.
А от як Скоблов прочитав, так? Одразу, що значить досвід, він одразу прочитав ситуацію і пенальті.
Да, конечно, ну, такое ставил за вот еще получит желтую карточку.
Пенальті на... Зараз буде.
Ну, тут спорить.
Хвилина зустрічі. Скоблов нарешті з точки нарешті відзначитися. Ну, ну ось так.
Хладнокровно забил.
На...
Центральних захисників. Знову Бойчук вперед. Цього разу Кофман виграв боротьбу. Дацюк. Перін. Перін на Дацюка.
Перін може бути небезпечно. На Дацюка в центрі і забиває Буковина.
І чотири один.
чотири один. Ось так от.
Роман Дацюк, гравець, який свого часу виступав за в центрі захисту захисники.
Дальній кут.
І тут вже не зміг врятувати свою команду.
Дальній кут. Так.
І Богдан Когут в сімдесят шостій хвилині гри, сімдесят сьомій.